Ви маєте право на регіональний коефіцієнт, так як ви з нашого регіону, він дорівнює 1,04. Маєте право на галузевий коефіцієнт, якщо ви подаєте заяву на обрану вами спеціальність з пріоритетом 1 і 2, тому що ви обрали спеціальність, держава якій надає особливу підтримку.
Каріна Сироїд приїхала за консультацією щодо подачі документів до приймальної комісії Житомирського державного університету імені Івана Франка із села Андріяшівка Бердичівського району. Абітурієнтка каже, електронний особистий кабінет вона створила вдома, але скановані фото і додаткові документи їй завантажити не вдалося.
Потрібно було завантажити фотографію з 1 мегабайтом, а в мене було більше, ніж 1 мегабайт.
Підтримати Каріну приїхала її бабуся. Жінка поспілкувалася із консультантами приймальної комісії і тепер має надію, що її онука.
На державне вона може пройти. Ми надіємося сюди на державне, що це йде. І за цього ми сюди прийшли.
За словами відповідального секретаря приймальної комісії Романа Денисюка, консультаційний центр і приймальна комісія у їхньому закладі працюють спільно, доповнюючи один одного.
Чому? Тому що консультаційний центр дозволяє абітурієнтам допомогти правильно зареєструвати електронний кабінет, завантажити необхідні документи, порахувати конкурсний бал, ну і так далі. Тобто провести повністю консультаційну підтримку абітурієнтам для вступу.
Працює консультаційний центр при приймальній комісії і в Поліському університеті.
Він надає свої послуги і для всіх абітурієнтів, хто навіть захоче вступати в інші вузи України.
Сергій Вербельчук розповів, з 1 липня триває реєстрація електронних кабінетів та прийом документів для осіб пільгових категорій.
Зокрема, це є учасники антитерористичної операції, які здають документи і будуть у нас здавати вступні іспити замість зовнішнього незалежного оцінювання.
Інна Лещенко – учасниця антитерористичної операції на сході країни.
Професійне технічне закінчила.
Школу закінчила у 2009-му, тоді ж і склала зовнішнє незалежне оцінювання, сертифікати якого зараз недійсні.
Ну, ще вступні будемо екзамени здавати. В неділю приїжджати на 10 годину. Професійне технічне закінчила. На кухаря навчалася.
А тепер хочете бути технологом?
Так.
У Житомирській політехніці приймальна комісія і консультаційний центр працюють паралельно в різних кабінетах.
Також в університеті є сформовані вже відбіркові комісії по кожному факультету в межах тих спеціальностей, які готують на факультеті. Вони також вже готові до роботи і чекаємо абітурієнтів.
Прийом заяв на вступ до закладів вищої освіти розпочнеться з 14 липня. Дар'я Самаріна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.